Вітаю на Константі! Новий закон про мобілізацію в Україні, який набуде чинності 18 травня, фактично не вносить значних змін щодо призову жінок на службу. Проте деякі групи все ж можуть бути призвані до Збройних сил, тому дуже важливо у цьому розібратися, що ми сьогодні і зробимо. Починаємо. У статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу вноситься доповнення. Згідно з ним на військовий облік обов'язково беруться жінки, які мають придатність до служби за станом здоров'я, а також мають медичну або фармацевтичну освіту. А жінки зі спорідненою спеціальністю або професією, яка входить до переліку Міністерства оборони України, можуть стати на військовий облік добровільно. Ті, хто вже перебуває на військовому обліку, можуть бути залучені до військових обов'язків або до робіт з оборони України під час воєнного стану лише за власним бажанням. У мирний час жінки, як і раніше, можуть добровільно укладати контракти на військову службу та вступати до військового резерву. Примушувати нікого не будуть. Закон передбачає рівні умови для жінок і чоловіків у військовій службі. Це означає, що вони мають однакові права та обов'язки, однаково приймаються на службу за контрактом, призиваються та проходять військову службу. З 1 жовтня 2023 року українки з медичною та фармацевтичною освітою мали бути зареєстровані на військовому обліку у ТЦК. МОЗ пояснило, що це не означає мобілізацію, а лише служить для узагальнення даних про резерв медичного персоналу в Україні. Перелік спеціальностей та професій, після отримання яких жінки мають стати на військовий облік, виглядає таким чином: фізична терапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування, біометрична інженерія, біотехнології та біоінженерія, професіонали патології, токсикології, фармакології, фізіології і епідеміології. З повним переліком, затвердженим Міноборони, можна ознайомитися у закріпленому коментарі під відео. Варто зазначити, що норма про військовий облік жінок-медиків діє ще з далекого 92-го року. Відповідно до неї, обліку підлягають ті, хто відповідає віковим до 60 років та медичним критеріям проходження служби, визначаються військово-лікарською комісією. Також минулого року роз'яснювалося, що жінки-медики можуть виїжджати з країни під час дії воєнного стану.
Незалежно від того, стоять вони на обліку чи ні. Хто не підлягає мобілізації? Жінки-медики, які стали на облік військовозобов'язаних, не підлягають призову за мобілізацію, якщо вони заброньовані або визнані тимчасово непридатними до служби за станом здоров'я на строк до 6 місяців. Навіть за згодою мобілізації не підлягають ті, у кого троє та більше дітей молодше 18 років, дитина з інвалідністю до 18 чи 23 років залежно від групи, усиновлена дитина молодше 18 років, якщо жінка-медик сама виховує дитину дітей до 18 років або зайнята постійним доглядом. Умови для звільнення та хто не зможе мобілізуватися. Жінки-військовослужбовці можуть бути звільнені через наявність дитини дітей молодше 18 років, а також у зв'язку з вагітністю та відпусткою для догляду за дитиною до 3 років, до 6 років при необхідності, яка визначається медичним висновком. Крім того, не зможуть мобілізуватися за наявності дитини до 18 років, якщо чоловік теж проходить службу, визнані непридатними за станом здоров'я чи віком, матері-одиначки, опікуни дитини з інвалідністю, дружини осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дружини осіб з інвалідністю третьої групи, втрата кінцівки, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів, онкологія чи психічні вади. Ті, у кого один з батьків має інвалідність першої чи другої груп, або ті, у кого один із батьків чоловіка має інвалідність першої чи другої груп, якщо більше немає невійськовозобов'язаних, які зможуть за ними доглядати, якщо близькі родичі загинули або зникли безвісти на війні, якщо близьким родичам надали звання Герой України. Не підлягають призову також заброньовані робітниці, здобувачки вищої освіти на денній формі, докторанти та інтерни. Новий закон про мобілізацію в Україні скасовує систему строкової служби, але вводить базову військову підготовку, яка розпочне діяти з 1 вересня 2025 року. У разі воєнного стану ця підготовка триватиме протягом 3 місяців, а ті, хто її успішно завершить, будуть звільнені від подальшого призову на мобілізацію до досягнення 25 років. На базову службу будуть направлятися особи, які мають придатність за станом здоров'я. Це стосується чоловіків з 18 років, які ще не досягли 25-річного віку. Крім того, громадяни матимуть можливість вибрати рік, у якому вони хочуть пройти базову військову підготовку до досягнення 24 років. Жінки зможуть вступати на таку службу лише добровільно. Також в закладах вищої освіти буде введено навчання з базової загальновійськової підготовки як окремої дисципліни. Тут жінки також матимуть можливість приєднатися до навчання лише добровільно. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!